Друзі, всім, всім хай. Обзор села. Їдемо дивитись малютки такі села. Вон табличка вже. В'їзд. В'їзд в село. Там просто було Рогужно один, Рогужно два. А це просто Рогужно. От у них на... Ну, тобто, я думаю, це не відноситься, бо я тільки що був Рогужно один, Рогужно два. Це просто Рогужно. І тут село виходить, що зараз проїдемося. <laughs> Буквально е- ось головна вулиця, там ідуть села, а вона, ця село отак іде, отак, отак, отак навколо. І ми зараз проїдемо. Одна вулиця. До, Dofinansowania ze środków Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg. Ой, та тут нічого, ні будинків, нічого нема. Тут таке якесь фермерське поселення. Як і так, як я і казав, дуже популярна. Як це називається по-польськи, забув. Щось типу забув. Ні, ну прикольно, я вам скажу, знаєте що, оце село, а ні, тут будинки йдуть, ні, нормас, бо я заїхав, дивлюсь, щось взагалі глухота. Що прикольно, що я ж вам показував, е- так я і казав, отак ми зараз їдемо навколо, а там головна дорога, де машин багато. Тобто прикольно, що воно якби цей полумісяць, це село знаходиться, ну, машини не будуть тут так їздити. Блін, треба запитати. Przepraszam bardzo, a tutaj byłem Rogóżno jeden i Rogóżno dwa, a tutaj po prostu Rogóżno. To jest inna wieś w ogóle.
No,
To tam jest, wie pani, tak, o co chodzi?
Tak, tak.
Jeden, dwa widział, ja myślę, że, że to, a tutaj po prostu,
Tu jest cały, tu jest jeszcze pierwsze.
to, czyli to jest jeszcze trzecia.
Nie, pierwsze.
Nie, tu jest napisane Rogóżno, po prostu, bez, tam jest Rogóżno jeden i dwa.
Tak. Tak. No a tu jest chyba po prostu Rogóżno.
Czyli ja, chodzi o to, że to jest oddzielne, to jest
No, można tak powiedzieć, bo tutaj są inne numery.
inny numer, o, dobra.
No, tak mi się wydaje. Tam w sumie to nie byłam, ale...
A, <laughs> dzięki, dzięki. Miłego. Вона сама не знає. <laughs> Ні, ну на табличках ж написано, то було один, то було два. А це нульове Рогужно. А це Рогужно нуль. А тут поле. Виходиш з домика свого. І так поле. Ой, ні, ну. Я вам скажу, запаха нема прям такого перегною, силоса, ну, знаєте, як. Хоча там багато будівлі, ми були на початку, да? Багато будівель таких, і отут так само, ну, таких промислових, трактора стоять всякі, все для господарства. Ну, нема прям такого запаху, прям, прям, прям. Ну, трохи є, да. Трохи там я проїжджав, щоб ви розуміли. Ну, це так залежить, якщо десь господарство, якесь велике поле, то... Мені прям цікаво, я сам загуглю, бо вона сама не знає, та дівчина. Я напишу в коментарях про це село. Ну як вам, друзі? Ну просто скажіть, як вам, що ви скажете? Жили б в такому, он? Від Лодзі сорок кілометрів. Ще й полячка каже, я там не була, так тут кілометр сусіднє село, вона ж проїжджає кожен день. <laughs> Хоча, може, не живе просто тут.
Як у поляків гарненько зроблені тюки, а там далі можете бачити, зелені. Все так, ну ці, як це називається, силос в, тю, в цих поліетиленових сіно. Хто їв акацію в дитинстві? Лайкос. Хто бігав до туалету від акації, теж лайкос <laughs> поставте. Ну да, там воно у нього зазирнемо на подвір'я. Головне, щоб мене не побили за це. Бо то, що в нього подвір'я, багато що значить. Ну, як бачите, там господарські будівлі, там щось для трактора, там плуг. Таке, да. О, собака, собака охороняє. Все, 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 все. Тікаю, тікаю. Все, все, все. Бачите, охорона, охорона працює, все добре. Володар того будинку може, може спати спокійно. Ну тут ніхто, да, не живе? Ну сто процентів. Ну все за трави скільки. Ні, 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 ні. Прикольно. Залізти би сюди, подивитися, пошаритися в таких. Цікаво, ні? Ну цікаво ж. Тим більше поляки, польський дом, що там все. Не зрозуміло, що як залізу. Ще поб'ють мене. Блін, прикольне село, я вам скажу. Дивіться, який в'їзд. Дивіться. Дерева аж звисають прямо на дорогу. Ех, класно, га? Класно, флешбек із дитинства, коли привозили в село, я пам'ятаю. І бігаєш там босяком, шорти босяком і погнав. І були ж заняття, все ж нормально ж було. Без телефонів, щось робили, бігали, на річку ходили. І в селі, і на природі. Так, ну це все, кінець. Проїхались. А, ми там виїдемо. Все, ми там на головну дорогу. Виїдемо, і я поїду далі по селам.